Всім здорово. Сьогодні у нас по голосуванню виграв Minecraft 1.12.2. Так що ми будемо в нього рубитися. Я недавно <clears throat> іграв в нього. Недавно це вчора. Да. Хочете, я покажу вам этот, свій мір, який в мене є? Якщо хочете, можу показати. Тільки напишіть в коментах, сразу покажу. Вот, тут чуть-чуть там ресів, небольшое количество. Вот тут вот курицы. Яички. Вот тут вот склад в мене там, тут вот така вот, ну да. Вот тут блоків чуть-чуть там, ну, короче, все по дефолту, да. Я буквально недавно грав, так що я все помню. Вот тут от мене така пещерка, где я добуваю камінь, чисто камінь, ну і ще чуть-чуть вугілля. <clears throat> Сейчас покажу вам этот, свою ферму. Тут дорога, конечно, не очень красива, но потом можна буде це вирішити. Вот така от у мене ферма. Кайфова ферма. І безконечний источник води тоже. Да. Тут теж ще одна пещера, но я в неї більше заходжу за другими ресурсами. Вон там вон цей. Мне кажется, там этот лучник, да. Вот тут вот, короче, спавнер, з якого я потом сделаю этот, як його, фармилку опыта, вот. А пока что вот так вот. Вот сделал. Вчора оцей от переніс дом, дом раніше вот тут стояв. Сейчас він отак от виглядить, домик мій. Вот. Так от. Небольшой, прикольненький домик. Если ви дальше будете вибирати Minecraft, щоб ми дивилися, то, пожалуйста, я буду грати в Minecraft скільки захочете. Главное, щоб ви вибирали Minecraft. О. Як я буду проходити, я сделаю опрос, не? Щоб ви вибрали ці дві ігри. Будете вибирати з тих ігор, що те от що були, теж що сьогодні. Но тільки будуть. Там не буде Minecraft, да. Но Minecraft это потім буде появлятися, типа, то що ми ж виберемо ці пару ігор, і от з них ви будете вибирати, яку я буду грати на стрімі. То есть, отак от.
Все, я добув собі. Надо камня добути, потому що в прошлый раз я от на тому мірі, що зараз я показував, я на ньому изначально вообще нічого не добував, просто ходив. Зараз я хочу добути побільше камня, щоб зробити собі получше домик. Ну і там скрафтити куча всього, мені ж треба крафтити це все, що плюсом буде скоро. Сьогодні ми маємо дойти мінімум до, не знаю, до домика хоча б, щоб домик був нормальний такий. Ну, примерно такий, як там, <clears throat> на тому мірі, що я показував. Вот тогда буде нормально. Стрім буде примерно полтора часа. Час з чим-то буде сам Minecraft, а дальше ми подивимося якийсь відос. Я там знайшов прикольний канал по машинам, по восстановлению машин старых. Очень офигенный канал. Можна буде його подивитися вот так от. Кстати, отут от, ну, неплохо так, як думаєте? Я думаю, неплохо. Думаю, неплохо буде отут от где-то построить домик прям. Это буде кайф. О, что это? Зомби. А, вот тут прям земляночку такую небольшую построим. Так вот. Вот такую земляночку, наверное, построим. Все, дальше не надо. А, чуть-чуть прокопатись надо. Так, наверное, все, все. Так вот. Ще красивенько це сделати. Це гарно було. Там гарно. Якщо не получится, то буде. Так. Земля є. Оскільки це землянка, то і криша, що правильно, буде з землі. В принципі, логічно. Що то типа цього надо? Во. Тут чуть-чуть прокопати. Так. О! Ідеально. Тепер треба факели поставити тут, щоб ніхто не спавнився. І от тут у нас буде цей. Піду-ка добуду дерево. У нас тут это, дерева дуже далеко, треба буде цього. Де сонце? А де сонце? А, вон сонце. У нас ще півдня є. Нормально. Надо дерево зараз добути побільше.
От, ну, а, ні. А де? Де? А, вон. Блін. А где? Я загубився. А, во, все. Хорошо. Это, конечно, да. Так. Все, да. Отак. Тут треба буде дерев'яні оці от поставити. О. Дерев'яні ступеньки. О. І тут. Все. Я думаю, кайф. Вот. Так. Це ми, наверное, отсюда заберем, поставим где-то. Вот. Где-то вот тут вот. И вот тут. Вот. Нормально. <clears throat> Земляночка. Кайфово. Нет. Геноцид овечек я сделаю. Геноцид. Всіх уб'ємо. Ладно, ладно. Не буду всіх вбивати. Мені жалко. Є. Есть. Все. У-у-у. Капец там банда. Обісратись можна. Куча. Ого, чо? Уже 20. Подожди, 22 минути? Я думав, минут 5 пройшло. Нема. Капець Minecraft затягує. Не ожидав. Вообще не ожидав. О. Та мені даже нічого не надо цього делать. Тут сразу пещера вот така вот, ти шо? Так ти шо? А ну-ка. Ну то понятно, що тут будуть ці зомбарі, наверное. І оці от бомжи теж. Под названием скелети. Які 100% мене задовбають своїми оцими вибриками. Так що я візьму лучше факели. Поставлю факели, щоб їх ці не спавнилось більше оцих от скелетиків там оцих, да. То все. І нормально буде. Ну я не ожидав, що мені прям так повезе, слухайте. Це вообще прям везуха. Ооо. Кайфеджу.
Ага. Понял. Тут-то прям выход. Угу. Ну окей. Чё, у нас же железо є, алло. Мы везучі. Хорошо. Отлично вообще. Пам-па-пам-пам. Пам-пам. Все. Тут железо закінчилось. А дальше тут аж є железо. Ага. Капець тут железо. Мені подобається. Я везучий на ці пещери, я не можу поняти, що це? Я якийсь слишком везучий на пещери. Капець. Мені подобається. Я прям везучий на ці пещери. Капець. Ну, а я поки добуду побільше вугілля. У нас уже 1/4 стака є. Даже чуть більше. Ви ж понимаете, да? Так, вспомним главне правило Minecraft — не копати під себе. Не будемо копати під себе. Надо чуть-чуть земли. Я хочу тут переделать проход. Вот. Тепер я можу сюда дверь последнюю поставити. Отличненько. О! Тут вход в пещеру. <laughs> Ай, вообще. Скажите-ка. 26 железа. Просто на рівному місці. О. О. Паучок. У нас так скоро і лук буде, слухайте.
А в мене був колись лук. Дерев'яний такий. В реальному житті. В реальному житті. Класна очень штука. Любив з нього стріляти. Не, ностальгія. О, що там далі? Капець тут. Тут прям дуже ми довго будемо все це обіскувати, так що лучше поки я добуду все, що тут є. Все. І почвалаю додому, щоб це все использовать во благо мого дому. О, у нас вже день. Клас. Все, піду-ка я добуду овечок. Овечки. Овечки. А, я забув. Чуть не забув, вибачте. Хочу ще дещо зробити. Таку цікаву штуку. Як позначка, де мій дім. Хаус. Де мій хаус? Щас все зробимо. Ай. Ну, зато тепер я буду знати, де мій дом. Дім, дом, дім, дом, дом. От і овечки. Овечки! Овечки! У-у. Надо два. Все. Можна ще ципочок, курочок насобирати собі. В загончик забрати. Я би хотів щас це зробити якраз. О. Що тут? Скелет здох. Жалко. Скелета. Нам тут їжі буде пипець много. Все. Ну, тепер знаємо, де мій прихисток, моє житло. Моя жилплощадь, за яку я навіть не плачу. Боже. В реальному житті таке тільки в фантазіях. А жалко. Все. Можна починати.
Ну, поки що тільки пшениця, того що у нас, в принципі, більше нічого й немає. Поки що. Все. Отличненько. Это прекрасно. Наш дом хоча б сказав. Що я не прикрасив, звичайно. О. Мама! Надо ще одне. Вон воно. Все. Тепер можна ставити ці. Коротше, сонячники ставимо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Добудемо дерево все оце от. Тут там має ще випасти ці. Ну, коротше, ті, що ці от, я забув. Ну, дерево, щоб ставити, щоб воно росло. Я хочу построїти в себе тут ще фармілку дерева таку нормально. Щоб дерева багато було. То, що дерево це, ну, така хороша штука. Зараз опадати будуть листя. Я з них зберу. Во, оці от. О, паросток. Паростки. І буду їх ставити рости біля мого дому. А що жруть вівці? Я думав, вони жруть цей. Вони жруть сіно, да? Якщо сіно, то ми зможемо зараз вівців розводити почати. Да, я хочу розвести вівців. Багато вівців. Армію вівців. О. Армія вівців. Хороша ідея. Геніально, можна сказати. І помагати будуть, і забезпечувати мене всім. Коротше, клас. Так. Ще тут поставимо дерево. Тут поставимо дерево. Тут поставимо дерево. І отут от. Все. Поки що нормально. Цього хватить поки.
Все, кайф. Тепер треба знайти овець. Не одну ж вівцю треба вести. Треба зразу багато вести, щоб їх потім розмножати і побільше їх було. Ну, що ви розумієте, да? Все, єс. Ну що ви, вівці? Все. Єс. Да. Тепер в мене є вівці. Як вам таке? Клас. Так. Ну що ж. Починаємо нашу операцію «Місія невыполнима». Вот так вот. Да, має хватити, в принципі, напевно. Надіюсь. О. Да, вообще сказать, хватило. Навіть чуть більше. Ну, тут можна тут ще. О. Все. Окей. Окей. Скоро виросте. Так, тепер треба дорожки провести красиві. Все. О, вообще кайф. Вообще. Кайф чистої води.